Доброго дня, шановні! В ефірі програма «Про все» на телеканалі «Місто». З вами в студії сьогодні буду працювати я, Марія Бойко. І моєю гостею, співрозмовницею буде директор Грузинського культурно-освітнього центру Полтавського університету економіки і торгівлі, доцент, кандидат економічних наук Яніна Барибіна. Доброго дня!
Доброго дня, Марія.
Грузинський культурно-освітній центр був відкритий у Полтавському університеті економіки і торгівлі в листопаді дві тисячі дванадцятого року. Створення центру стало результатом співпраці університету з громадською організацією Полтавське територіальне грузинське братство Георгія і університетом Сухішвілі міста Горі в Грузії, які виступили співзасновниками центру. Центр сприяє мовній та культурній адаптації студентів з Грузії, які навчаються в Полтаві, займається організацією культурних виставок, публічних презентацій, святкувань національних свят з метою ознайомлення громадськості з історією, культурою та традиціями Грузії. Позитивним прикладом є Олександр Антоненко, випускник поет, який успішно захистив в стінах рідної альма-матер дисертацію і здобув науковий ступень кандидата економічних наук. Сьогодні він працює в Грузії експертом з енергетичної політики і політики стимулювання відновлювальної енергетики та енергоефективності. Грузинським культурно-освітнім центром вже проведено чимало заходів, найбільший з яких – фестиваль грузинського кіно, участь в якому взяв посол Республіки Грузія в Україні Міхеїл Уклеба. Яніно, з огляду на те, скільки нині грузинів в нашому українському уряді, спеціалістів, на вашу думку, що саме вони шукають в Україні? Чому саме вони долучилися зараз до реформування української економіки, взагалі суспільства в Україні?
Ну, мені здається, вони прагнуть змін, так як і ми, українці. Ви знаєте, за той час, коли в Україні сталися ось ці не зовсім приємні для кожного українця проблеми, я переглянула дуже багато інтерв'ю. Було дуже багато розмов із грузинами і в Україні, і в самій Грузії.
Слідкуємо за ефірами, слідкуємо за кожним коментарем і урядовців, тих людей, які на сьогоднішній день прийшли змінювати Україну. І мені, до речі, сподобався один із коментарів на сьогоднішній день радника уряду, українського уряду з питань реформування Георгія Вашадзе. Так от він сказав, що можна провести аналогію із футбольними клубами. Мовляв, легіонерів до футбольних клубів запрошують для того, щоб отримати кращий результат, для того, щоб посилити команду. Таку ж аналогію він провів із управлінцями, із менеджерами саме з державного управління. Вони прагнуть змін. Ну і тут, напевно, ще існує такий дещо, можна сказати, або романтичний, або прагматичний аспект. Е, грузини прагнуть посилити українські позиції. Грузини прагнуть допомогти Україні вийти із кризи і тим самим зміцнити нас, зміцнити нас як націю, хоча в нас і самих духу вистачить, правда? Ем, вони не хочуть залишатися один на один з Росією. Вони хочуть мати гарного сусіда, залишатися в таких же дружніх, тісних соціально-економічних стосунках, аби, напевно, разом подолати кризу, разом подолати ворога. Вони мають цієї.
Сподіваються, що українці, подужавши, відвоювавши свої території, допоможуть відвоювати Грузії те, що в неї загарбала Росія.
Мені здається, що так. Це моя особиста думка, що є такі, напевно, сподівання, тому що ті очі, ті емоції, які ми бачили в Грузії, вони говорять про те, що все-таки кожен грузин, який проживав в Абхазії, сподівається повернутися додому. Вони мають такі сподівання. Наш університет має тісні стосунки із цілою низкою університетів із Грузії. І от один із університетів, вузів-партнерів, це Сухумський державний університет, який, знаєте, як птах Фенікс. Цеглина за цеглиною вони створювали знову ж таки університет, який колись знаходився в Сухумі, і е, ті викладачі, і студенти, які змушені були покинути Абхазію, е, переїхали в спокійнішу частину Грузії, і вони зібралися і Знову ж таки відновили Сухумський університет і сьогодні продовжують свою діяльність, так як і багато вузів із Донеччини, які на сьогоднішній день знайшли собі притулок чи на Вінниччині, чи на Полтавщині, чи на інших територіях України.
Ну, я знаю, що і поет приймав і переселенців, і викладачів приймав із зони АТО.
Так, звичайно, маємо ми дуже кваліфікованих педагогів і сподіваємося, що вони також здобудуть і мир, і спокій, і рівень їх професіоналізму вони будуть підкреслювати всіх своїх.
Багато грузинських студентів у нас вчиться.
Чимало. І вони в дуже гарних стосунках із студентами із Азербайджану, яких також велика чисельність.
Ну, я бачила, як ідуть грузинські студенти по університету, то їх чути.
Дружать.
Це такий темперамент, це така хвиля енергетики йде <laughs> на, на, назустріч тобі.
Звичайно. Так. Як і всього грузинського народу, правда? Відчувається. Так, студенти є. Я пам'ятаю дуже гарно студента на ім'я Важа, який і Олександр Хведелідзе. Я їх всіх пам'ятаю, тому що вони дійсно унікальні студенти. З якою любов'ю, теплотою вони розповідали про Грузію, створювали неймовірні презентації. І наші студенти мають можливість принаймні ось так долучитися до знайомства із Грузією. Але, звичайно, ми маємо набагато ще тісніші і наукові, науково-культурні, освітні зв'язки із Грузією. Завдяки університету наші викладачі і студенти мають можливість відвідати Грузію, відвідати науково-практичні конференції, тому зв'язок у нас тісний існує.
ჩემ სიყვარულს რით პასუხობ ვერ გავიგე შენი დაპირების ასრულებას სხვანაირად ველი. ჰოდა გორმომაცილო სადაც ავალ თვალი მაშინ შენთვის გაიგება დახურული კარიხე. ჰოდა გარმომაცილო სადაც ავალ თვალი მაშინ შენთვის გაიგება დახურული კარიხე. სიყვარული ხდება, სიყვარული მოდის, სიყვარული გულშია და ღარგა მოდის. სიყვარული მოდის, სიყვარული ჩნდება, სიყვარული არასოდეს დამთავრდება.
Ну, реально, по суті, ці студенти ще й проникаються за роки навчання в Полтаві. Вони проникаються нашими традиціями, нашим колоритом і, по суті, самі їдуть до своєї країни, повертаються вже як посланці, які несуть і нашу культуру в Грузію.
Так, звичайно. І більше того, я б хотіла підкреслити, що ем, так, є у нас грузинський культурно-освітній центр, е, який, який збирає діаспору грузинську в стінах Полтавського університету економіки і торгівлі. Але разом з тим студенти і українці, і студенти із Грузії мають можливість ознайомитися і з іншими культурами, які представлені в університеті, тому що ми маємо сім культурних центрів: і азербайджанський, і туркменський, і німецький. Тому студенти збагачуються, китайський центр, студенти збагачуються, викладачі збагачуються.
Китайський.
Звичайно, в цьому ми, напевно, сильні і відмінні.
Хто ініціював створення центру? Це була грузинська діаспора в Полтаві? Хто був ініціатором? Хто придумав? Чому? Чому створювали центр? Наскільки він унікальний ось на теренах України?
Центр дійсно унікальний, як підкреслює завжди голова громадського об'єднання Георгія Рамаз Бондович Заркуа. Він з любов'ю завжди відгукується про Грузинський культурно-освітній центр «Поет». Він говорить, що ви у нас єдині. І вони стали ініціаторами спільно, звичайно, із університетом, із ректоратом. Це спільні цілі, це спільні бажання.
Ну, я думаю, що ще й зацікавлена громада, що це постійний рух молоді в цьому центрі, тому що було б це десь, ну, скажімо, там у їх приміщеннях, то це було б тільки їх осередок, скажімо, більш локальний, а так в університеті це, ну, ось я була присутня на поетичному вечорі, то коли звучала навіть грузинська мова без перекладу, але цей темперамент, все було зрозуміло. Про любов можна читати любою мовою і буде зрозуміло. Це було неймовірне враження.
Так, дякую, звичайно, за компліменти, Марія. Нам було дуже приємно, що і ви відвідали наш поетичний вечір. Приємно було чути із вуст студентів із Грузії, Сухумського державного університету, поезію Лесі Українки, поезію Шевченка. Тому приємно, що ми розвиваємо ось такі Такі культурно-освітні зв'язки.
Ви викладаєте в університеті туризм, і ваше око має бути чіпким до унікальних деталей нових для вас країн. В чому за ці роки змінилася Грузія? Адже у них, по суті, були ті самі проблеми, що й у нас. Корупція, зубожіння, війна, але Грузія пішла дуже швидко вперед.
Мені згадується постійно Каха Бендукідзе, який є одним із реформаторів Грузії. Можна по-різному відноситися до тих реформ, які були в Грузії. Щось вдалося, щось не вдалося. Ну, для мене примітним є те, що в український уряд прийшли ті люди-реформатори, які змогли змінити нехай деякі локальні проблеми. Якщо в Грузії змогли покращити інфраструктуру доріг і на цьому зробити акцент, то я сподіваюся, що в Україні ми теж подолаємо цю проблему. Вони змогли реформувати медицину. Їм це вдалося. Є сподівання, що і у нас ці реформи відбудуться. Відбулися реформи в ем ве де. Мені приємно, що Ека Згуладзе взялася за роботу і в Україні. Станом на дві тисячі другий рік е, наведена така статистика в Грузії. двадцять п'ять відсотків хлопчиків хотіли після закінчення школи стати бандитами. тридцять п'ять відсотків дівчаток хотіло бути дружинами бандитів.
Сумна статистика.
Станом, <laughs> так, на дві, станом на дві тисячі другий рік. Але потім в країну прийшли реформи. Освітні реформи, боротьба з корупцією. Е- і, напевно, змінилася свідомість громадян. І якщо зараз поспілкуватися з молоддю, то вони розуміють, чого вони хочуть, куди вони йдуть, який вектор обирає їх країна. До речі, хочу підкреслити, що в Грузії не так багато молоді розмовляє російською мовою. Для нас це часто насправді проблема, якщо хочеться запитати на вулиці, куди пройти так, або знайти ту чи іншу пам'ятку архітектури. Молодь переважно розмовляє англійською мовою.
А на українську як реагує?
Чудово. Українців люблять. Так, так повелося ще й сивої давнини, коли е, у тисяча сто п'ятдесят четвертому році е, князь Ізяслав Мстиславович Одружився із донькою царя Деметре Русудан і цим самим поклав гарну традицію брати за дружин українських жінок. Традиція ця підтримується і, до речі, в нашому університеті теж. Ми маємо магістранта Георгія Чавчанідзе, який також взяв собі за дружини випускницю нашого ж університету, і вони завдяки тим здібностям, які здобули в університеті, завдяки своєму фаху змогли створити невеличкий сімейний бізнес, мають дуже цікавий грузинський ресторанчик. Так що створюємо сім'ї.
Ну, і народ... І дуже класно, дуже потужну генетичну нову народність грузукри.
<laughs> Так, це, напевно,
Дуже цікава генетика має бути. Дуже яскрава, неймовірно потужна, тому що два народи мають неймовірну історію і силу свого роду, і свого самоусвідомлення.
так. Леся Українка, до речі, говорила, що е, тільки такий дружній, могутній народ, як грузини, могли вистояти в всіх тих бідах, які зустрічалися на їхньому шляху. І ще Леся Українка сказала, що якби я не була українкою, я б хотіла бути грузинкою. Я її так розумію. <laughs>
Що найбільше запам'яталося з подорожей в Грузію? Що вразило? Що полонило і хотілося б, не знаю, перейняти, поділитися, показати друзям, повести туди друзів, куди? От що саме?
Повести друзів в Грузію. Грузія неймовірна. Вражає, підкорює грузинська гостинність. Так, грузинська гостинність, їх щедрість, їх ментальність. Вона, до речі, дуже схожа до українців, тому ми, напевно, такі дружні, ми розуміємо один одного дуже добре. Ми дуже багато пережили, в нас однакові були біди, однакові тривоги. Ми були частиною цілої імперії. І, знаєте, серед тих, серед тих бід, які пережила Україна, був Голодомор. І саме грузини Дуже активно підтримували українців. Дуже багато українців мігрувало до Грузії. Там вони знаходили і підтримку, знаходили спокій.
Ну, навіть Олексій Олексійович, ректор університету, розповідав, що його е, родина, бабусі виїхали тоді до Грузії.
Бабуся, да.
От
Так, маємо завдя- завдячувати цьому народу за підтримку, за ту підтримку, яку вони надавали нам. І коли відбувалися події на Майдані, цього забути не можна, за це мож-, потрібно лише дякувати. Тільки величезна подяка і уклін грузинському народу.
однією з найбільших ваших акцій, от культурних, які були в місті, по якому знають ваш центр і його діяльність, це був фестиваль грузинського кіно, який зібрав дуже велику аудиторію. Це мало велику таку поширення потім емоційне серед полтавців, бо ділилися потім враженнями. Грузини привезли нове кіно, а українці чомусь тільки нарікають на брак фінансування. Як вдалося реалізуватися грузинам? Вони якось ділилися своїми, ну, не знаю, напрацюваннями.
Ну, скажімо,
Взагалі, як вдалося організувати цей фестиваль? Не до кожного грузинського центру в Україні приїздить посол Грузії в гості.
організувати. Так, <laughs> вірно підмічено.
Це була унікальна подія.
Так, е, посол Грузії Міхаїл Уклеба, до речі, відмітив, що Полтава вразила і дорогі полтавці вразила його своєю енергетикою. Він відчув, що в Полтаві цікавляться грузинською культурою. Було, нам вдалося створити гарну атмосферу. Перш за все, і господарям цього свята. Сам захід відбувався за підтримки посольства Грузії в Україні. І е, цей фестиваль об'їхав декілька міст України: Київ, Дніпропетровськ, Харків, Полтава. І е, в Полтаві дійсно посол залишився враженим. І е, фільм, який переглядали саме в Полтаві, тому що фестиваль передбачає показ різних фільмів, знятих грузинськими режисерами. В Полтаві ж ми е, проглядали фільм «Прогулянка Карабах». Фільм, який зачепив струни кожної душі.
Це документалістика?
Е,
Чи це художнє кіно?
Фільм знятий за реальними подіями, за реальними подіями, які були проблеми Нагорного Карабаха.
І, знаєте, кожен глядач в залі проводив аналогії з тим, що відбувається в Україні, і, напевно, зміг переосмислити щось із тих подій, які на сьогоднішній день є у нас. Якщо говорити тут про грузинський кінематограф, то, звичайно, нам що згадується із дитинства, правда? Спогади. Перше, що спадає на думку – Міміно, Кукарача, так?
Міміно.
Е, Отець солдата. І е, мені ще приємно згадати мою улюблену казку з дитинства «Іванко і поганин, і поганин цар».
Так, так. Неймовірний образ створений.
А е, режисером є якраз грузин. Це українська казка, яку знімав грузин Борис Небієрідзе.
Якою взагалі є грузинська громада на Полтавщині? Скільки людей? Чим вони займаються? Чим вони живуть? Навколо чого вони єднаються?
Грузинська громада Полтавської області є потужною. Вона налічує близько тисячі шестисот осіб. І мені здається, що вже десь тисячу п'ятсот знають і про наш центр. Тому що е, емоції ті, які отримують грузини в нашому е, центрі, вони передаються із вуст уста. Об'єднує, безумовно, грузинів і, е, і любов до грузинської культури, і любов до України, і бажання донести кожному українцю грузинську культуру. Громада долучається до різних святкових заходів, до урочистостей. Завдяки грузинській громаді було підтримано музей Давіда Гурамішвілі, який знаходиться у Миргороді. Завдяки грузинській громаді, за їх підтримки, відбуваються свята грузинської культури. Опікуються вони також і обелісками, знаходять десь пам'ять свого роду, яка є тут на Полтавщині.
Що вони взагалі вкладають в слово «патріот»? Це якось різниця з нашими уявленнями?
Патріот – це для них, мабуть, вірність, вірність своїй землі, вірність тому дому, в якому ти виріс. І коли приходить озброєний солдат, залишитися все-таки в Абхазії. Якщо так складається життя, що потрібно врятувати малих дітей і виїхати із окупованої території, то патріот, напевне, буде докладати зусиль, аби відновити той університет, в якому він працював, аби далі навчати молодь, аби далі створювати міць держави, інтелектуальну міць. Патріот – це людина, яка любить свою державу і щодня докладає зусиль для її розвитку.
Чарівлива краса Грузії, неймовірна, неймовірні пісні, неймовірні краєвиди, там наче небо ближче, наче до Бога ближче. Там неймовірні традиції християнства, там неперевершені вина. Якими вам видалися грузинські жінки?
Ну, про грузинських жінок було б доречно запитати в українських чоловіків.
Ну,
<laughs> Але на погляд жінки, так?
при нагоді запитаю.
Ви знаєте, грузинська жінка дещо схожа і до української жінки, мені так здалося. Хоча є відмінності. Мені здається, що груз... і Україна, і Грузія, і Україн... жіночого роду, і українка, і грузинка, їх об'єднує така риса, як жертовність. Так, я б сказала, що грузинська жінка, вона жертовна, але вона горда, вона любляча, вона ніжна. А взагалі я б порадила перечитати кожному телеглядачу щоденники Бабо Дадіані, перечитати щоденники останньої фрейліни імператриці і осягнути всю велич грузинської жінки.
Що поєднує Полтавщину з Грузією? Які постаті, які, які традиції, які, які ідеали?
Полтавщину і Грузію поєднує багато. Ну, як уже згадувалося, Гурамішвілі, Леся Українка, бачите, так долею судилося, аби останній свій спокій Леся Українка, яка відвідувала і Полтавщину, Гадяч, так неодноразово, знайшла свій спокій в Сурамі.
Гурамішвілі?
Так судилося, аби Давід Гурамішвілі, який оспівував Грузію, який є автором такого шедевру, як Датавіані, знайшов свій останній спокій саме на Полтавщині, в Миргороді. І весь, на весь світ звучить його поема «Зубовка». Так, Полтавщину і Грузію поєднує, несподівано так для мене виявилося, таке ім'я, як Ахшарумов. Вам, Марія, воно точно відоме, так?
Ну, улюблений оркестр, камерний оркестр філармонії імені Дмитра Ахшарумова.
Також, так ось уявіть собі, що е, ці імена, ці прізвища, е, прізвища Ахшарумова і Грузії е, дуже тісно...
Засновник нашого музичного училища в Полтаві.
Так, так, так. Е, в...
Дмитро Ахшарумов є нащадком славетного роду. Його пращур разом із почтом царя Вахтанга шостого залишив Грузію і разом з ним вирушив до Росії, а потім і вже до Полтавщини.
Осів до Полтави.
Так.
І у вас подарунок для полтавців.
Так, ви знаєте всі мої секрети, Марія. Разом із учасниками Грузинського культурно-освітнього центру Полтавського університету економіки і торгівлі ми мали можливість відвідати концерт Вахтанга Кікабідзе. Емоції неймовірні, людина-легенда, людина-епоха. Ми не могли стримати емоцій. Знаходили, згадували всі слова, які знаємо грузинською мовою. І коли він почув «Сікварулі», «Міквархар», «Полтава», «Гамарджоба», нам, одним єдиним, дорогим полтавчанам, Вахтанг Кікабідзе, який не давав автографів, саме Полтаві і полтавчанам ми таки його отримали. Будь ласка, дорогі полтавці, це подарунок для вас із автографом Вахтанга Кікабідзе.
Справді унікальна. Яніно, дуже приємно було спілкуватися. Шановні телеглядачі, чекаємо на нову зустріч із вами вже за тиждень. Програма «Про все» на телеканалі «Місто». До побачення!
Гаумарджос Сакартвело. Хай живе Україна!